У 66-му році життя Раптово відійшов у вічність ректор Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, доктор юридичних наук, професор отець Іван Михайлович Луцький. Працюючи на духовній ниві, він прагнув до здобуття світської освіти. Отець Луцький академік семи академій, в тому числі Української академії наук, академії оригінальних ідей, академії наук національного прогресу, академії архітектури та міжнародної кадрової академії. 17 років тому він заснував приватний вищий навчальний заклад, який згодом отримав статус університету. Ви пізнаєте їх по їхніх плодах. Саме ці біблійні рядки були основним життєвим кредом Івана Михайловича. Передчасна смерть не дала можливості реалізувати йому безліч хороших задумів та починань. Їм треба будувати нашу Україну. Значить Треба все робити для того, щоб діти розвивалися здорові, сильні і розумні. Україна потребує сильних дітей. Підпочити і показати самих себе, і знайти себе, наскільки ви є кмітливі, розумні, і наскільки ви в життю можете собі дати раду. Я хотів би вас поблагословити, побажати вам успіху, кому перемоги, а хто. Тому не вдасться, хай сильно не розчаровує. Що без церкви вони багато можуть збудувати, але вони помилилися. Церква це є любов, це є відношення, це є християнство, це є поєднання всього того, що дає і розбудовує. Для того, щоб молода людина, яка народжується в цей світ, вибрала собі щасливу долю, працю і життя, вона мусить дуже добре подумати. І ця Життєва дорога, її буде тільки тоді щаслива, коли вона вибереть собі професію по своїй спеціальності, по тому, як вона її любить, знає і поважає. Але якщо людина будь-якої професії буде виходити морально, на християнських засадах, то вона зможе багато зробити не тільки для своєї сім'ї, для свого суспільства, краю, але й для нашої України, яка так потребує сьогодні розумних і добрих фахівців.